Президент Зеленський вручив орден «За заслуги» третього ступеня пастору Марку Бернсу, визнаному журналом Time головним пастором і духовним радником Дональда Трампа. Бернс неодноразово відвідував Україну, засуджує російські ракетні атаки та називає Путіна чистим злом. Пастор закликає всіх людей віри з усього світу публічно засудити Росію за ці злісні атаки насильства проти цивільного населення, жінок і дітей. Він наголошує, що світ повинен об'єднатися перед обличчям цього зла. вісімнадцятого серпня у своїх дописах в соцмережах Бернс засудив релігійні вимоги російського диктатора Путіна щодо України. Ось його цитата. «Глибоко стривожений, що під час мирних переговорів на Алясці Владімір Путін мав нахабство вимагати захисту для Російської православної церкви в Україні. Це та сама інституція, яку Кремль використовує для виправдання війни, благословення ракет і обману мільйонів людей, видаючи своє вторгнення за нібито святу справу». В ексклюзивному інтерв'ю на АЛЛАТРА ТБ духовний радник президента Трампа висловив підтримку українському народу.
Коли я виїхав з України, я сказав: можливо, це буде кінець моєї політичної кар'єри тут, бо тоді ніхто не висловлювався позитивно про Україну.
When I left Ukraine, and I said this may be the end of my political career here, because at that time nobody was speaking positively about Ukraine. But I said I have to stand for what is right, not what's popular.
Але я сказав, я мушу відстоювати те, що є правильним, а не те, що популярно. Вони хочуть, щоби на їхні голови не скидали бомби.
They like to not have bombs dropped over their heads.
Вони хочуть мати змогу виховувати своїх дітей.
They like to be able to raise their children without being to move around the world and, and, and have a future like all of us.
Вони хочуть мати можливість вільно пересуватися по світу та мати майбутнє, як і всі ми.
The very things that we